Зиновій Кулик починав працювати в школі санаторії вихователем, потім був педагогом-організатором, а останні роки – вчителем фізкультури.
Куди далі після 50 років? Оце є моє робоче місце, яке на даний час ми мали звільнити по рекомендації нашої адміністрації, і все ми забрали. Якщо раніше сюди заходили діти усміхнені, просили м'яч, скакалку, ще є, правда, пару скакалок. Бачите, що лишилося.
Чоловік працює тут більше 30 років.
Ні, я думаю, що ні. Під час літнього періоду саме більше у нас так дітей, тому що і наплив з цілої області, з районів, раніше навіть було з цілої України. Ми приймали навіть дітей, як було заворушення у Боснії і Герцеговині. Проходили ту діти, ту реабілітацію, що у них було заворушення. Під час навчання в нас завжди раніше було до 160 дітей, 180.
Санаторій «Журавно» функціонував як звичайна школа. Тут навчалися діти із різними формами туберкульозу, також їх тут лікували.
Інгаляції з різними суспензіями, сиропами, все, що потрібно для лікування дітей з легеневою патологією. Проводилося УВЧ, кварцування. Тут є електрофорез.
В санаторії працюють 134 людини, а дітей щороку стає менше, каже виконувачка обов'язків головної лікарки. Ольга Буянова розповідає, тепер діти із туберкульозом на обліку у сімейних лікарів.
Вже на протязі багатьох років таких дітей з активними або затухаючими формами туберкульозу у нас практично не було. Це були одиниці, а минулого року раптом одна дитина. Так, а в основному у нас були діти з груп ризику, в котрих батьки або опікуни хворіли на туберкульоз і не хотіли лікуватися. За 9 місяців у нас пролікувалося в санаторію 240 дітей. Але це в основному діти були з легеневою патологією.
З вересня цього року дітей не приймають, заклад перевели на простій, працівникам скоротили ставки, а деякі звільнилися, каже вчитель-вихователь Остап Ямборко. І додає, колектив проти перепрофілювання дитячого санаторію, тому створили петицію.
Унікальні є дерева, які привезені, щоб цей заклад був саме для дітей, не для дорослого населення, саме для дітей. Розглядається питання навіть на комерційній основі, щоб він частково функціонував, тобто з залученням якихось інвестицій, благодійних внесків, тому що держава <laughs> наполягає, що фінансування не вистачає для даного санаторію. Тобто ми розглядаємо варіант, щоб сюди приїжджали діти і на комерційній основі, тобто платні путівки. Щоб
Дітей на оздоровлення мало, медиків і реабілітологів багато, каже голова обласної комісії соціального захисту Микола Іщук. Приміщення можна використати для лікування інших людей.
Кожного року на цей об'єкт використовувалося від 14 до 20 мільйонів гривень. Я знаю точно, що протягом 2021 року 10 нових виявлених випадків захворювання легеневої системи у форматі туберкульозу, якби нових на область. На сьогоднішній день черга в психоневрологічні диспансери, вона вимірюється в сотнях.
Рішення про перепрофілювання дитячого санаторію в психоневрологічний диспансер для дорослих наразі обговорюють, а ухвалити мають на сесії Львівської обласної ради. Ірина Качмарик, Роман Гантишин. Новини на Суспільному. Львівщина.